Питання проведення референдуму на Херсонщині у так званої влади стояло з початку окупації області, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський, але його постійно відкладали через великий громадський спротив.
Було б дуже странно проводити референдум про приєднання до руського миру, коли вся Херсонщина вийшла на мітинги фактично. Тобто вони в перший раз перенесли саме, на мою думку, причина була це дуже активний громадський спротив.
Вперше розмови про референдум з боку колаборантів Сальдо і Стрємоусова розпочалися в травні, говорить політолог Володимир Молчанов. Тоді його провести не вдалося через відсутність списків виборців та приміщень, адже комунальні заклади ще не були під контролем росіян, не було й тих, хто зголосився би працювати на виборчих комісіях. Але головне, Росія ще не мала тоді мети проводити референдум.
Вони, скоріш за все, сподівалися виграти ту свою мрію, яку вони плекали ще від початку, ще від березня, тобто захопити всю Україну. Якщо Україна програє на Донбасі, то посиплеться ЗСУ і відтак буде капітуляція, і тоді не треба буде Україну ділити, можна буде її всю захопити.
Пізніше проведення референдуму неможливо було через те, що фактично на Херсонщині було два уряди, які не знаходили спільної мови – уряд Сальдо та уряд, створений Росією на чолі з ФСБшником Єлісєєвим. Сальдо повернули саме для того, щоб він організував проведення референдуму, каже Молчанов.
Скоріш за все, він, якщо і був хворий, то не настільки сильно. Для нього це була, по-перше, політична хвороба, бо він в такий спосіб уникав цього тиску на себе з боку ФСБ. Це по-перше. По-друге, він продемонстрував, що вони без нього взагалі нічого не можуть зробити, що у них все валить з рук.
Ще у червні люди Сальдо в обласному архіві захопили виборчу документацію, яка чомусь не була вивезена або знищена, говорить Володимир Молчанов. За указом Сальдо й почали створювати виборчі комісії. Росіяни відкрили всього чверть дільниць. За таких умов голосування неможливе, навіть при тій кількості людей, які залишилися в області. Це свідчить про те, що цей референдум абсолютна фікція, говорить політолог. Після певної паузи про референдум почали говорити і усіляко його ініціювати місцеві колаборанти Сальдо, Стрємоусов, Семінчев. Вони розкручували цю тему на російських ЗМІ, бо боялися повернення України. Вищого керівництва Росії питання референдуму не піднімалося аж до вересня, поки не розпочався серйозний контрнаступ Збройних сил України, говорить Олександр Мошнягул. Проведення референдумів – це спосіб залякати Європу та Україну, це блеф.
Звичайно, що там не буде жодної там законної процедури, не буде справжнього волевиявлення, але будуть показники зачитані дуже великих результатів за Росію, да, і тоді Росія каже, що ми приєднали там до себе ці території, і тепер бойові дії на цих територіях – це бойові дії на території Росії.
Що відбуватиметься після референдуму на Херсонщині, залежить від того, наскільки швидко його результати будуть імплементовані. А цей процес буде залежати від ситуації на фронті, від рівня мобілізації, від того, як на це відреагує світ, говорить Олександр Мошнягул. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.